Всім привіт! Я наконец-то вийшла на огород. Мабуть, цілий місяць не виходила, як посадили картошку, а тоді вийшла, вже вона отака була. Ну, Саша сказав попідгортати. Це підгорнула, там підгорнула. Це капусту Саша садив. Оці помідори теж Саша сьогодні посадив. Це наша розсада. А це розсаду у мамки взяли. Зараз я її посадю. Ось рядок посадила, а це ще лежить. Саша луночки такі поробив, акуратненькі, красиві. Короче, в цьому году огородом займався повністю Саша. Тут он, дивлюсь, кукурузка, буряк. Ага, вже рядочки. Так, що тут у нас? Тут должна бути десь. А, ні, це перець. Перець, теж капуста. А де морковка? Десь іще морковка була, не знаю, де вона. Тут укроп. Там цибуля. Зараз підемо в балаган. Зараз підемо в балаган, подивимося. А потім покажу. Оце ж балаган теж Саша повністю його сам накрив. Сам скопав, сам вірьовочки понатягував, сам посадив огірочки. Ось така красота. Леєчки, водичку тут гріє, щоб поливати. Я тільки бачила, як балаган стояв без пленки. І не знаю, дня три назад зайшла, глянула, що вже ростуть огурці. І ще кажу Саші, так якби отак зробити, чик, і вже огурці законсервіровані. Так, це що? Це якісь помідори ще розсада. Це сині і капуста. Сині. Прям семечка висить зверху. Так. Саша молодець. Зараз підемо, подивимося, як я порозкидувала по смородині іголки.
Яка різниця між бур'янами? Там, де є іголки і де нема. Цибулька. А, ось кабачки ще Саша тут посадив. Я вчора їх пополивала, а сьогодні ще дощик попав. А, Саша ще ж сьогодні он этой поливалкою поливав, ось шланга валяється. Так, пошли подивимося. Оце мої родителі дали, ще треба посадити перець. Так. Ось дивіться. Отут бур'яни я не встигла засипати іголками. Бачите, які чагарники стоять. А отут позасипала. Гляньте, набагато менше бур'яну. Так що є, мабуть, смисл сипати іголки. Зараз підемо ще клубнику подивимося. Тут Саша теж покосив травичку в садочку. Тут покосив. Короче, як цвіли дерева, я нічого не знімала, нічого не викладала. Щось в мене була якась апатія, не хотілося. Сиренька вже відцвіла. Ось. Клубника. Тоже ж вона ж тут засипана вся. Ну, є бур'ян, ну не до такої степені, конечно, як він був би, якби не було трави, іголок. Надо буде трошки прорвати її. А ось, гляньте, що в мене тут є. Опа! 17 травня підгніває від дощу, мабуть, від сирої погоди. Треба буде убрати цю траву, кашку оцю. А,
Как огород?
Отлично. Ось Саша посадив тут якісь салати. Ще багато, синок.
А сколько времени?
Це зелений салат. Не знаю, ти хочеш погулять? Виходь гулять. Вон два мішка лежить, ще іголок треба видрати, там бур'яни і засипати.
Котята в дом?
Нет, нельзя котят в дом. Виходь на улицу і гуляй з ними на вулиці.
Мам, ну на минуту.
А це базилік.
Мам,
І тут Саша все кругом бур'яни поубирав. Він був в відпуску і все-все поробив. Редиску посадив. А редиска прикольна, зараз покажу яка.
Ну, пожалуйста, ну на 3 минуты.
О! І вся отака длинна. Ванечка, котов нельзя в хату. Виходь і гуляй з котами на вулиці.
Ну, на 3 минуты.
Вань, нельзя.
На минуту.
Не, ну оце, ну ви бачили таку дитину, а? Ну нет, Ваня, нет. Роздаю котят у надійні руки. Дві дівчатки, дві кошечки залишилось. Одна отака гарнюся з білими вусами, одна отака сіра. Котика вже забрали, отакого теж. А дівчатки нікому не нужні. Поклала я їх воно в тазик, їм так тепліше на вулиці. Не пускаю в хату, все, надоїли вони мені в хаті. Кущ давно не стригла, вже заріс, вже круглий став. Шишки ось на клумбі. Коротше, як тепло, сухо, вони всі розкриваються. А зараз пішли дощі, вони позакривались. Ванькин носок не нужен, мабуть, хай валяється. Все, треба буде поїхати. Хочу анютини глазик купити і маргариток, і посадити отут. Буде красиво, вони довго цвітуть. Завтра поїду куплю. Виноград ось який тут уже. Красота, короче. Із лісу тоді, як ми в ліс їздили, ёлку привезли. Посадила ж ёлку ще отут, щоб потім, коли вона виросте, колись виросте, вон, маленька-маленька, будемо її наряжати. Папоротник такий здоровий. Хотіла до м'яти дойти, як же ж його до м'яти дойти? Ну, там м'ята. Пахне. Вкуснятина. Білого налива совсем нема щось. Совсем там капелька. Не бачу даже. О, тут багато яблучок. Це я ні яблуні квітущі вам не показувала, нічого не показувала, як все квітло. На роботі все время. Щось, мабуть, неправильно пообрізали в минулому році, а може, дуже багато в тому году було, що вона в цьому году відпочиває, ця яблунька.
Тут теж є багато, багато. А на цій Симиренка. І на цій багатенько. Хоч би не поскидувала. Я люблю ці яблука. Вони добрі. Дуже красиво вона квітла, ця яблунька. Ну все, пішла садити я помідори. Пока-пока.